В листопаді 47-го року в СРСР почали поширюватись слухи про грошову реформу, бо влада вирішила забрати у населення зайві з її точки зору гроші. Отож, хто мав рублі під подушкою, ті одразу ж кинулись купувати якісь товари, щоб хоч якось зберегти накопичення. Почали скуповувати меблі, мотоцикли, годинники, шоколад і тому подібне. Продаж ювелірних товарів зріс у кілька разів, і тому влада закрила більшість ювелірних магазинів чи заборонила продавати там золото. Оскільки перед універмагами збирались черги в сотні покупців, то влада в тій же Москві просто закрила більшість із них начебто на облік. У кількох відкритих продавали лише непопулярні товари. Хто мав великі вклади в ощадкасах, ті кинулись їх знімати, але це їм не сильно допоможе. Ціни на ринках на деякі непродовольчі товари виросли в 2-3 рази. Люди попроще кинулись масово купувати цукор, тому влада селян та трудящих теж зняла його із продажу. Різко зросла відвідуваність ресторанів, люди вирішили просто проїсти свої накопичення, бо розуміли, що вони все одно пропадуть. Так і сталося, обміняти можна було лише 3000 рублів, а на обмін давали лише тиждень. В результаті реформи грошей у людей стало менше, а ціни виросли. По суті, стало гірше, ніж під час війни. Нічого нового. Типова радянська історія. Це відбудеться ще не один раз.